Є! Перший голавлик сезону 2025. І взяв апстрімом. Кидав я вниз за течією, <clears throat> не було клювань. Ну добре, перший є. Це вже радує. Будемо дивитися, що буде далі. Не буду забігати наперед і дуже себе тішити, що буде прям роздача. Так, як ще 29 квітня, але вже було пару теплих днів, можливо, і тижнів навіть. Так, що пробуємо. Є! Ух! Та ти що? Хай буде такий невеликий, але супер. Пішов. Так, ну, щоб по традиції три риби і розказую, на що ловлю, чим ловлю і як ловлю.
Є третій невеличкий. Клас. Все апстрімом сідає. Так, четвертий. Пішов я таки апстрімом його ловити, шукати, бо вниз кидав за течією, ніякої реакції не було. Ну, тут трошки підійшов вище і зразу клювання. Ну, річка дуже мілка. Правда, я тут весною сюди не попадав ніколи. Можливо, воно тут так і завжди було. Переважно тут ловив вже липень-серпень, коли заростало все травою і можна було ловити на поверхневі воблери. А зараз весна. Час блешень і вертушок поки що, поки не заросло. І ще якщо з правого берега трохи глибше, то там зліва взагалі міляк. Але він мав би і виходити грітися вже на такі мілководні участки. Ну і нерест. Травень і на початку червня він має нереститися вже на перекатах.
Ну, тут така була глибина, що я навіть сюди і вище не доходив ніколи по воді. Завжди з берега обкидував. Так що зараз поки низька вода, можна і спробувати. Рибу я не лякаю, бо вона стоїть головою туди, проти течії, а я кидаю їй в спину, можна казати. Оп, і туди під кущик. Так, <laughs> всім привіт. Нарешті я виїхав на річку протестувати цей спінінг, який приїхав мені ще зимою. Так що показую ще раз. Це Shimano от, Trout One NS в 60-му зрості. Це 1,83 м, і моделька правильно називається Shimano Trout One NS S60UL. По тесту він йде від 2 до 9 грам, по шнуру від 0,2 до 0,8. У мене 0,4 Roots. Мультиколорі чотирьохжильний. Ну і поставив я сюди Twin Power свій 24-го року. І як він гармонійно сюди вписався. Тут ці кільця катушкотримача такі сірі, ну і сама темно-сіра котушка. Ну і вага спінінга 83 грами. Вага твіна 210. Ну, плюс-мінус після тих 2,30 і вище мені ним трошки незручно поки що кидати таким коротким. Але я думаю, привикну. Так що 4 рибки я вже зловив, хоч і маленькі голавлики, але це відкриття сезону. Тут що тут хотіти? І зловив оці на оберталку від Ореста Яцури 2 грама, така інлайн оберталка. Так що йду вище зараз по течії, попробую ще там, можливо, когось вдасться зловити. Ні, то поїду вниз ще по течії. Ще є трошки часу.
Через цей вітер якийсь цвіт летить з дерев. Не знаю, цей перекат повністю, наприклад, заростає травою, і я тут взагалі риби не ловив ні разу. Ну, поки що трави ще так багато немає, то може тут хтось іще і стоїть. Може, це все відносно, звичайно. Треба пробувати обкидувати. Можливо, попаду в рибу. Ну, течія тут сильна. Він міг ще на таку сильну течію і не вийти. Ну і там, де мілкіше, то вода ніби чиста здається, заходиш десь в глибші якісь місця і такий мутняк, що капець. Ой, вода ще мутна. Так, думаю, треба йти вище, тут нема нікого. Я так, сьогодні варіант експрес-перевірки. Не маю дуже багато часу, щоб обходити якісь місця. Ну, попробуємо витиснути максимум з того там, де... І з того там, де я можу. Це що за риба? О, голавлик. Ну, це вже клас. Я думав, що це окунь. <laughs> Кайф. І тут же розмір кращий. Так, зробив фотку. Отака інлайн оберталка спрацювала. І такий вже голавлик трошки більший. І відпускаємо його. Оп.
Зняв спеціально збоку, як спінінг працює на ривках риби, ну я десь так і думав, що таке буде. Дуже круто він відпрацьовує. Що мені все поки що подобається. Але в мене є ще один Area Special. До 6 грам, 1,94 м, здається він. Так що 5 риб вже в активі, ну це відкриття прям порадувало мене. Бо мої всі відкриття — це пару клювань і одна, або якщо пощастить, дві риби. Тут я вже 5 зловив. От, покажу, наскільки вода впала. От рівень був приблизно плюс-мінус туди, я ще там по воді заходив, а тут ще від берега скільки відступила вона. Що да. Для весни це такий собі рівень. Мало би бути набагато більше. Так, ну що, 5 голавликів є. Це відкриття кращого <laughs> і не знайти, якщо чесно, але треба ще пошукати. Пішов вверх, то ось тільки одного зловив і переїду зараз ще вниз по течії пару кілометрів, там ще є гарні місця, попробую там позакидати. Звичайно, якщо вітер дасть. Ну і може когось ще зловлю там, так що дивимося. Так, ще один гарний відрізок, який давав рибу. Давав, ключове слово. Що зараз робиться, невідомо. Весна, початок сезону, все треба провірити. І перевірити. Ну, тут дуже мілко. Напевно, що так за скільки років я тут ловлю, тут ще так не було. Такої мілини. Ну, попробуємо вверх піти. Для початку, може там хтось живе.
Ох, і подача. Красень який. Кайф. Що йдемо фоткатися з цим красенем. Так просто я його без фотографії не відпущу. Пішов. Клас. Так, ця покльовочка була просто по красоті. І от вертушка інлайн зробила свою роботу. Дійшов я до того корчика і кинув апстрімом. Все дуже просто. А там стояла рибка. І то гарного розміру. По сьогоднішнім міркам. Ну, ще би когось звідти виманити. Зараз попробуємо ще трошки там обкидати. Ну, він так влупив, аж з води вилетів. Дуже круто. Як на весняну покльовку, то це взагалі кайфова покльовочка. І ось іще один. Клас. Так, його фоткаю і відпускаю. Ну, крутяк. Так, сфоткали, підзняли його. Гарний, гарний. Це вже не ті такі перші, що були маленькі. Отакі.
І ще один. Крутяк. А це вже можна назвати і роздачею. А тут ніколи я не ходив, бо тут було глибоко, дуже сильно течія, а тепер можна достати до рибки. Саме головне, що вона відкликається. На ту приманку, що я її кидаю. Інлайн оберталка від Ореста Яцури. Ух ти що, ще один був. Фу-фу-фу. Є. Ого. Нічого собі, де він взяв. Клас. Ще один красунчик.
Класно, пофоткали його і подивіться, який гарний. Хоче тріпатися. Ну, ми його гарненько випустимо. Давай. Дякую за покльовочку. І вон там буквально мілина, і якраз на межі, де починається теча і мілина, він там і хапнув. Ну це затягує капець. Так, тут ще гарне місце. Ну, не йду спочатку в воду, щоб не розлякати. Якщо тут хтось є. Попробую з берега закинути спочатку декілька разів. Так, ну саме основне, що я сьогодні хотів, це розловити цей комплект. І мені це вдалося відчути його на виважуванні голавлика, ще таких 2-3 непоганих навіть зловив. Так що результатом я задоволений. А рибалку на сьогодні буду закінчувати. І ще зараз в кінці покажу, на що я буду ловити квітень, травень, ну і можливо трішки червень, а потім вже переключусь більш на поверхневі приманки. Так, і що в мене по приманках? Цього сезону хочу зробити акцент на, точніше весняного сезону, на блешні від Шостка Спун. Та як ловлю їхніми зимовими блешнями, тому вирішив спробувати блешнями на голавлика.
О, такі всякі оці взагалі мають розривати. Потім такі трошки більші є. Тут ще є гарні, оці так як якась личинка гусені якоїсь. Дуже прикольна. Ну і ті приманки, якими я вже ловлю давно. Це від Вови з Франківська і від Ореста Яцури. Тут коливалки теж класні, які ловили минулого сезону. Травень-червень у мене трофейних головлів. Ну і тут воблери, трошки такі міношки, типу підріджа, чабік, хайра. Її час прийде липень, серпень, вересень. Ну і тут ще на ці, на, боже, забув, на сміт каміони копії. Раз, два, три. Ну і салмотіні. Ну, так як воблери сьогодні взагалі не пробував, нема смислу. Такий вітер і вода брудна, і одним словом, вертушка сьогодні зробила свою роботу. Так що всім дякую, що дивилися.